Переправляв ухилянтів через кордон. Організував схему 19-річний житель Сарненського району. Зокрема, він допомагав чоловікам призовного віку перетинати кордон через зелену зону. А щоб схема працювала і чоловіки не потрапляли в поле зору українських прикордонників, ухилянт повинен був діяти згідно із інструкціями та настановами. Однак не все пішло по плану.
Правоохоронці встановили, що зловмисник через месенджер інструктував клієнтів щодо способу передачі грошей, місця збору та особливостей переходу кордону. В подальшому фігурант на мотоциклі, оминаючи контрольно-пропускні пункти, мав доправити громадянина призовного віку до державного кордону. Так, 25 серпня правоохоронці викрили молодика під час передачі йому частини винагороди у розмірі 1500 доларів.
Свої послуги злочинець оцінював у майже 7 тисяч доларів. За даними слідства, він працював не сам. Втім, інших співучасників цієї схеми поки що не встановили.
Фактично сума, яка була умовлена за надані послуги, становила 6500 доларів умовних одиниць, які він мав отримати уже на кордоні з РБ Білорусь. Фактично на даний час йому оголошено підозру за кваліфікацією частини 3 статті 332 Кримінального процесуального кодексу України.
За даними правоохоронців, юнак і раніше займався такою ж незаконною діяльністю. Обвинувальний акт стосовно нього досі перебуває на розгляді в суді. Втім, висновків хлопець так і не зробив.
Зловмисника затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі повідомили йому про підозру.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з конфіскацією майна. До слова, випадки втечі чоловіків призовного віку з України за кордон не поодинокі. За даними Державної прикордонної служби України, найбільше ухилянтів затримують на кордоні з Румунією, найменше – на польському кордоні. Усіх порушників затримують та передають правоохоронцям. Дарина Черемшина, Юлія Котляревська та Юрій Сидор. Телеканал ITV Media Group.